Добрий ранок, добрий ранок, мої вітання. Ми на природі лікуємо душу, приводимо до спокою свої нерви. Життя зараз наскільки складне, що хочеться чогось спокійного. Тож сьогодні у нас перезавантаження. Перша вилазка на природу, перші враження від весни, запахи весни, чудова природа, спів пташок, шум води. Це те, чого не вистачає завжди нам. Уже другий, третій рік ми живемо у такому складному світі, в нашому світі, який, на жаль, тільки з нами, тільки у нас. Але ми з цим боремося, ми змінюємося, змінюємо себе, змінюємо людей навколо себе, виховуємо дітей, онуків, ходимо на роботу. Тож ми живемо. Живемо сьогодні, живемо зараз і нічого не відкладаємо на потім. Живемо одною миттю, одною годиною, одним часом, одним днем. Але цей день має бути наповнений добром, теплом та любов'ю. Всім гарного дня, гарних вражень, гарних сподівань. На все добре. Підписуйтесь на наш канал, будьте з нами. Любов Анатолій. Ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди з вами. Всього найкращого. Зловили першого окуня. З уловом нас єсть.